Знакова подія для бізнесу Львівщини. Львівська обласна військова адміністрація спільно з Ощадбанком підписали меморандум. Це нові можливості для малого та середнього бізнесу, зокрема залучення міжнародних програм до співпраці з підприємцями області.
Програми є і в енергозбереженні, програми у нас є і в розвитку експортного потенціалу малого середнього бізнесу, так звана експортно-кредитна агенція. Тому ми маємо дуже багато програм і ми хочемо створити коаліцію зараз підтримки бізнесу, де будуть з одного боку партнери, з іншого боку обласна військова адміністрація.
Йдеться про активізацію співпраці між Державним банком та обласною владою, яка зобов'язалася здешевлювати позики бізнесу за рахунок власних бюджетних можливостей. Тобто підписаний меморандум дозволить зробити кредитування підприємців доступнішим. Крім того, це створить кращі умови для розвитку релокованого бізнесу.
Ми активно працюємо з релокованим бізнесом, ми активно залучаємо людей і підприємства на Львівщину. З іншої сторони, ми маємо пропонувати інструменти. Завдяки цій співпраці, цьому меморандуму, ми маємо індивідуальний підхід до того бізнесу, який лишається в нас в області. Це для нас дуже круто і дуже важливо. Тому дякую величезно за співпрацю.
Львівщина стала третьою областю, з якою Ощадбанк підписав подібний меморандум. Програма вже успішно діє у співпраці із Закарпатською та Чернівецькою обласними адміністраціями. Найчастіше місцеві підприємці використовують програму для допомоги у придбанні генераторів та іншого обладнання для енергонезалежності.